Сумнозвісне культове фото "Напалм у В'єтнамі" американського фотокореспондента Ніка Ута знову у центрі уваги. Пост із цим фото редактора норвезької газети «Aftenposten» Еспена Хансена видалили з мережі. В листі Марку Цукенбергу він звинуватив Facebook у зловживанні владою та закликав розрізняти історичні фото та порнографію.
Jeg vil si høyt og tydelig fra at det jeg mener skjer nå, er farlig.
Я чітко та голосно заявляю, те, що відбувається, загрозливо. Я розпочну дискусію щодо місії медіа, які повинні говорити про проблему, навіть якщо вона незручна для суспільства.
Jeg vil reise en diskusjon, og det er det mediene gjør. Sier fra også når ting er ubehagelige, og ut av det så blir det diskusjon, og så får vi se hva som kommer ut av det.
Побачимо, чи будуть результати. Змінити політику цензурування закликає Цукенберга і прем'єр-міністр Норвегії Ерна Солберг. Її пост так само був видалений, що викликало обурення та дебати в країні стосовно Facebook як мережі розповсюдження новин.
Egentlig litt mer likt det man gjør i andre land hvor man faktisk De under 30 i dag, nesten 90% bruker som primærkilde for informasjon og nyheter gjennom sosiale medier.
90% людей до 30 років користуються соцмережами як головним джерелом інформації та новин.
Og hvis vi da har noen som redigerer vekk de historiske viktige bildene, som redigerer vår egen historie, så mister vi noe som er viktig for både oppdagelse, for å forstå samfunnet og for fellesskapet.
І якщо хтось стирає з інтернет-простору історично важливі фотографії чи події, ми втратимо розуміння нашого суспільства та перестанемо розвиватися в ньому. Facebook спочатку захищав свої права на власну політику щодо таких фото, навіть якщо вони вважаються культовими. Втім, потому таки дозволив вільно розповсюджувати її мережею.